Кажи, добрий ранок, у нас тут кіпіш.
Ми, ми ж де?
З днем народження. Я вже його цілувала, мені, я тебе переб'ю, извиняюсь.
Ми ж...
Мені нельзя його цілувати, бо сразу Артем іде так кулаками.
Артем мене б'є, що я типу до мами, отак до мами. Он уже, диви, йде. Диви, диви. Оп! <laughs> Я ж просто маму поцілував.
Короче, у нас зараз прийдуть, ну, уборка буде, а в нас же ж...
Ні, ні. Мы ждем уборку, поэтому мы убираем.
Да. <laughs> Ну, хоч трошки вещи.
О боже, уже мы день-день тут уже, уже у нас як в этом.
Ждемо уборку і будемо готувати зараз е, оладки, да?
Сніданок.
Сніданок. Соду купили таку маленьку.
Угу.
Бо все було, а соди не було, і вони тільки що збігали. Маша мені допомагає, да? <laughs> З ложкою так наблюдає. Вань, винеси сумку.
Яку?
Ось за мною стоїть.
Два рази или три почув.
Ти не виспався?
Сумка. Не виспав? А ти ж заснув раніше мене. Я прийшов, ти вже спав.
Угу. Ми ніяк не виспимося тут. Ну що, вообще хорошо тут. А що мені? Тільки їсти готовить, стиралка стира, убирать убирають. Можна, конечно, їсти не готовить, ну просто що тоді буде їсти Артем. Да, Маша? Угу.
А чого б не приготовить? Так смачніше поїли і все. Угу.
Ну да.
В ресторан ми то, конечно, сходимо, но чи ми посидимо з ними?
Та не посидим, конечно. Ми тільки туди ходимо, коли вони сплять.
А оце ж тут же ж тут же ж можна замовити, ну, типа, сніданки, обіди і вечеря, але ж не ясно, що будуть приносити, чи ми егоїстимемо, розумієте?
Ну да, ну, при... Ні, мені кажется, ти їстимеш. Це я такий їдок. Ваня теж.
Так я вообще, це ж не все включено. Це имеется в виду, що тут на, можна именно готові вже тобі брати. А що тут дадуть, так не видно.
Ну, а, ну да, вообще-то, да.
Це ж не все включено, що ти прийшла і вибрала. І по суті блюд.
Ну да, в них тут їхня їжа ж, наверное, да? Ну, не така ж, як у нас, що там ми...
Да хуй його зна. Я не знаю.
Я люблю лично без приправ. У мене вже зараз відвалиться рука. О, Ваня, забирай. <laughs> Ваня спить, Ваню стягли з кровати. Ой, ладно, Маша, сиди. Сиди. Зараз доколотим. Ще треба муки. Оп. Вата?
Що мене не показав?
Вата. Ти що, забув, що у папки сьогодні день рождения?
Ні.
Ну, так цілуй.
Ага.
Артем уже, уже лупив його, що я цілую.
Що?
Ну, нельзя ж мені підходити до нього. Здрасте, надо цілуватися і обніматися.
Обнімати.
Фух, забирайте, Машу. Ти вже поприбирав?
Ну я ж прибираю.
На, Вань, поноси її так. Отак. Ко-ко, сходи туди. Так, все, бо я буду з нею колотить довго і нудно. Так.
Ну вони это. Всі з этими.
У нас тут така сковородка ще й, конечно. М. Ну, трошки прилипає. Так, а що у нас чайник? Закипів? Чи не закипів? Не знаю, зараз як буду я на ній жарити, но я, конечно, зараз якось постараюсь пожарити. Щас... Ми вчора купили кавун, половину з'їли його. Оба. Половина осталася. Зараз, мабуть, доїмо.
Да. Так, а ще я дивись купив сі, сі, сім інжирів.
Доїмо. Що? А, це ж сьогодні він сходив.
Інжир же ж це називається, да? Да.
А я не... Це те, що ми їли на деревах ото прошлий раз.
За, да. За е, полтора євро. А у нас в Україні один стоїть один євро. сорок п'ять-п'ятдесят гривень поштучно продається. Угу.
Ну, зараз будемо пробувати. А, а він не зелений? Чи він це...
Ні, це такий сорт.
Ага, так. Сода прикольно.
А куди оцю поставити? Вона вообще десь влізе?
А прикольно, у нас немає такої соди, щоб вона була така маленька. У нас тут...
Порционно, да?
Ну, я не бачила ніде, да. Ось насипла.
Може, от сюди поставити е, гриль?
Кого? Да. А це ж я з холодильника достала. Ми ж притягли банку, чи не банку, відро огірків, а вони тут не влазять, холодильник же ж тут маленький.
Не, а, меша. М.
Прийшлось витягти оці контейнери для овочів і фруктів.
І ще посадив, Вань. Угу.
Чи ще додати, чи не додати. Головне, головне, щоб вони зараз не прилипли.
Трошки так Олії відро налий, бо это.
Та ну, відро ні. Це ж треба ще в тісто налити. Я завжди масло додаю, а що? Масло тут ніде розтопиться, що замазувати мені сковородку. Ну, олію налью. Ладно.
Встань.
Нормально, вроде.
Чи що? Чи не можеш?
Чи ні? Ну, так надо, щоб воно постояло сейчас п'ять секунд, да? Угу.
Зачем?
Ну, ще ложку, наверное, добавлю. Трішечки. Де там Артем?
Сиди.
І що, він не просився на море? Чи ви ж не той дороги пішли, да? Ви в цей супермаркет ходили, що рядом?
Ну, той ми на ту сторону вийшли.
Угу.
И все, наверное. Наверное, нормально. Так, добавим олії. Опа. Таку ми купили. О, не пойму, воно трошки. Педро, Педро, Педро.
Куда? Ну я вот тоже
Андрій вже проснувся рано. Скільки ти встав?
семь часов.
Боже, семь часов.
Ну, що это? Коли організм позвав в кабінет, тоді вже не, не лягав.
Так, ну вроде нормально, вроде. Чи жидке буде. Та ще каже. Сейчас, короче, попробуем. Потом ще домішаю. Короче, ми трохи не встигли, до нас вже прийшли. Я жарю. І будемо тікати на балкон, поки вона в нас поприбирає. Зараз я ці одні дожарю. Таке, звісно, взагалі не пойму, як воно, як вони жаряться. Жаряться вони чи не жаряться. Ну, наче жаряться. Так, опа! У нас вже тут попилісосила возле мене. Ой, та нормально, не прилипають.
А?
Не прилипають.
О, отлично.
Можна менше олії лить. Я просто не люблю.
Просто більш не лий.
Не люблю стільки олії. Я взагалі люблю.
Ну не лий більше, воно зараз раз раз і гладкеньке.
Я люблю не оладки, я люблю панкейки, щоб жарити взагалі без олії. Я кидаю масло в тісто і все.
А? Ага.
Ой, це вже згоріло.
Ой, так тут не було.
О, отлично, все, можна тепер убавлять. Я ніяк не привикну до цієї печки, звісно.
Угу. Так, а це мусор, да?
Да, і мусорку заберу. Вона ще ж забере, наверное.
Я не, не знаю.
Вона буде, каже, моя твоя не понимать.
Ну да, вона якось не.
Артем боїться, забіг. <laughs> Що? Все?
Все, пішла тьотя, тепер хоч не те.
Не липне нічого до ног.
Полоскну,
Все, у нас поприбирали, я ж хочу попробувати, бо я їх повитягувала, я навіть не знаю, що воно вийшло.
Гецики?
Ну, не геть, ну не такі, як панкейки, звісно.
Ні? Ну да.
Щось Артем просить, що?
Ти то... Він може вже.
А, він хоче блінчик, да? Так воно гаряче, надо дуть.
Бери.
Дитина просить їсти вже.
Дуй, раз. Раз надо, значить дуй.
Як мені, на подуй йому.
Давай.
Я з Машею зараз тут дуже гаряче. І ми ходить, плачемо, не поймемо, що таке.
А він каже, дуйте, дуйте, чи дайте, чи дуйте.
Дайте, да. Все, зараз швидко дожаримо. У нас зараз ще будуть зараз кавуна достанемо, фруктики. Да.
Кофеечку поп'ємо.
Кофе сейчас сделаю, быстренько ми все поснідаємо і підемо на море. Да, Тьома?
Ідем буль-буль. Кусай чуть-чуть, кусай чуть-чуть.
Да.
Чуть-чуть.
Гаряче, акуратно.
Дуй так. О, вот так, хорошо. А ну.
Все, зараз з кавуном поїсть нормально.
Да. Все, я тоже.
Всім дякуємо за перегляд. Всім пока.
М.